Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою Велика Британія наприкінці 19-го, на початку ХХ століття. У цей час Велика Британія втрачає світове економічне лідерство, поступаючись тепер США та Німеччині. Причинами втрати лідерських позицій стали використання застарілої техніки. Замінювати старе обладнання підприємці не хотіли, обираючи шлях швидкого отримання прибутків. Британський капітал проникав усюди, а в самому королівстві не затримувався. Британці охочіше вкладали гроші в будівництво промислових підприємств, де знаходилась сировина і була дешева робоча сила. Ще в країні уряд дотримувався фритрейдерської політики, тобто вільної безмитної торгівлі. У Велику Британію товари надходили безмитно, створюючи високу конкуренцію місцевим товарам. Незважаючи на втрату позицій, британський фунт стерлінгів залишався світовою розрахунковою валютою. Щодо політичного життя країни, при владі чергувалися дві партії – консервативна та ліберальна. Ліберальний уряд Гладстона визнав законність профспілок, дозволив страйки, запровадив таємне голосування на виборах. У 1884 році відбулася нова парламентська реформа. Було знижено майновий ценз. 60% усього чоловічого населення відтепер мали право голосу. Коли в Ірландії загострилося національне питання та розгорнувся гомрульський рух, тобто рух за самоврядування, кабінет Гладстона запропонував поміркований проект гомруля – відновлення роботи ірландського парламенту, що отримував право частково управляти внутрішніми справами. У 1901 році, після смерті королеви Вікторії, новим королем став її син Едуард VII. А у 1906 році, окрім консервативної та ліберальної партій, з'являється лейбористська, що представляла інтереси профспілок та робітничого класу. Щоб посилити позиції ліберальної партії, яку очолював уже Девід Ллойд Джордж, було прийнято закон про безкоштовну початкову освіту, введено восьмигодинний робочий день, виплату пенсій, допомогу у зв'язку із інвалідністю та інші соціальні гарантії. На кінець XIX століття Велика Британія залишалася найбільшою колоніальною імперією світу. Було остаточно встановлено контроль над усією Індією, захоплено Східний Судан, Кенію, Уганду, Нігерію, частину Сомалі. Найважчим виявилося захоплення Південної Африки. На заваді стали нідерландці-бури, що ще раніше колонізували ці землі. Зрештою, британцям вдалося захопити Бурські республіки, Оранжеву та Трансвааль. На початку ХХ століття статус домініону, окрім Канади, одержали Австралія, Нова Зеландія, Ньюфаундленд та Південно-Африканський Союз.